Ти глянь, яка вона величезна. Вау! Почекай, там щось золоте появляється. Я її удалив! Ха-ха. Скільки? 2 мільйона людей? Вау! Хо-хо-хо! Це сама хайпова гра в світі на даний момент. Вау! Сьогодні ми будемо садівниками. То є я. Я не знаю, чому я завжди без штанів. Чому? <laughs> Ми з вами сьогодні будемо садити. Саме тому я в маєчці. Я підготовився, тому що, знаєте, на полях пахати важко. Ну, а в маєчці вона легенька, тому можна. Що це таке? Хто це бігає? Це жабка. Ква-ква. <laughs> А це хто? Хто це літаючий? Сова літаюча? Вау! Літаюча сова. Цікаво, чим вона допомагає тут. Котик! <laughs> Ха-ха, який він милий. В нас є котик, в нас є сова і в нас є я без штанів. Лайк. <laughs> Так, в нас з вами є насіннячко. Давай ми його візьмемо і купимо. 10 центів. Окей. А як його посадити? Seed. Не, почекай, не то. А, два. Я не бачив. Клік. Клік. А, о, все, я посадив. Да, ти глянь. О, появилося, ти глянь. Я його взяв і я побіг. Да, в нас дещо є. Я хочу тобі дещо віддати. Все? Так легко? І в нас з вами плюс 18 баксів. Так, я поки нічого. Давай тоді закупимо на все. 10, все, у мене нулі. Дивися, 2, бем, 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 бем. Навіщо мені копати? Лопата, точніше, а не копати. <laughs> О, яблуко, можна стибзити яблуко, чуєш? <laughs> А, блін, я не можу. <laughs> Ладно. Я хотів стибзити його яблуко, але я не можу. А, почекай. Можу купити вже полуницю. Можу купити. <laughs> Можу купити полуницю. Давай купимо полуницю і одненьку, значить, моркву. Я не знаю, а навіщо мені лопата? Я ж нічого копати не можу. Ладно, давай посадимо. Отак. Все, і ждемо. О, появилося. А де водичку взяти? А можна водичку взяти? Дайте мені лійку. Я теж хочу собі лійку. А, ось тут можна взяти лійку. Ага. Да? Чи ні? А, її купляти. Ну, по-любому. По-любому купляти, як іначе може бути. Так, давай подивимося, що в нього є. Скільки? 556 мільйонів, 55 мільйонів. О, боже мій. У мене 76 баксів. Ну, це непогано. Зачекай, якщо я не помиляюсь, да, тут вона буде появлятися. О, дивися, це вигідно. Оп. А я її...
Я думав, що я її зможу зняти. А, так ось. А, я думав, що я її можу зняти і потім посадити. Ладно, дивись, давай тоді купимо заново. Виходить, що ми купили за 50 баксів, да? Але в нас весь час буде появлятися полуничка. О, ну кайф. 96. Oh, man. Полуничка сюди. О, багато полунички. І ще й даже можу купити з вами моркву. Угу. Оп, оп, оп. Так, ми можемо її посадити. Дивися, я можу її посадити отак, отак. Отак. І все, більше нічого немає. Давай, а це ми посадимо сюди. О, дякую, мені підписник допомагає, підливає. О, дякую. Це набагато швидше. А я можу якось одне на одне посадити його? Да, можна даже і так. Да, вона появляється. Можливо, тому що там підлято, да? Ця маленька, ця велика. <laughs> О, ти глянь, яка вона величезна, йоу. Ха-ха. Так, я хочу все, що у мене тут є. У мене є аж дві моркви. Угу. А, у мене 100 баксів, кстати, можна ще полунички посадити. Мені, будь ласка. No stock? А чому no stock? А, вона поповняється кожних декілька минут. То що тоді, давай тоді це посадимо. Все одно, поки в нас немає за що купляти, що купляти. О, глянь, яка в нас полуниця величезна, та? <laughs> Яка вона величезна. Так, я це посажу, це посажу, дивися, все. Садимо. 1 кг. Дивися, що я тобі несу, мужик. Що по чому? Яка ціна? Давай, подивимося. 250, да? Там 250 чи я помиляюся? 260, в общем, ну неважно. Ти глянь, яка вже в нас велика морква. Вау, бем, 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 бім, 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 біу, біу, біу. А чому воно впало? Така малесенька. Ай, ладно. Давай, мужик, я хочу бути багатим. Так, дивимося. І що, скільки нам дають? 290? Непогано. Так, ну тут вже такої величезної немає, але вже яка є, вже давай будемо виходити з того, що маємо. А, ще одненька, ти глянь, вона там сховалася. Зайка, я не можу тебе взяти. Чи вона ще занадто маленька? А, чи можливо мені вже не влазить? Дивимося, скільки ми залутаємо. Повністю все віддаю. Давай. Опа! Вох, ти глянь, скільки нас вже коштів. Так, ну ми можемо і tomato даже взяти. Ну давай за 800. А чого ні? А давай його отак. Епс, і все. І чотенько. Можна його підляти. Полуничка теж появляється. Ой, кайф. <laughs> Я не думав, що мені настільки це буде в задоволення. А що в нас тут нічого не появляється? А де воно? А я ж там садив. Tomato. Немає tomato. Де tomato? Ей! <laughs> Ну капець. <gasps> Появляється. Ти глянь, появляється. 6%. О, да. Ну, Ого, яка величезна! Вау, ти глянь, як появляється полуниця. <laughs> Так можна жити. Мені за неї, напевно, дадуть дуже багато. Уіу, клас. Ти глянь, що несу. <laughs> Нас з вами вже 700. Так, я хочу Blueberry Seed Man. Так, no stock, no stock, no stock, авокадо. Так, тоді давай закупимося. Я можу купити її. І можу купити ще полуничку, да?
Давай, все купив, все, я щасливий. Там у нас tomato, що там, як воно поживає наше tomato? 11%, ну капець. Blueberry, сюди садимо. І сюди садимо нашу полуницю. О, що? Оце то величезно. О, ти глянь, tomato то піднімається. Мені подобається. <laughs> Мужик, я біжу. Ти скучав за мною, а я вже тут. Ага. Віддаємо. 255? Всього лише? А, це насіння. Це в мене насіння. Все, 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 ніколи в житті тобі нічого не віддам. <laughs> Почекай, там щось золоте появляється. Там появляється щось золоте. Це золота полуниця? Ти тільки глянь! Tomato! Вау! Появляється наше tomato. Полуничка золота. Оу, ти тільки глянь! Да-да-да, це вона. Вау! Ха-ха! Я можу якось подивитися взагалі, що в мене є. А, ось воно. Ага, то в мене тут дуже багато влазить, бо я вже думав, що а може воно все не влазить і воно десь губиться. Ну я можу повністю все собі взяти, закидати в сумочку, якщо чесно, її не видно, але вона в мене є. Да, я можу повністю все закидати і все чітко залутався. Мужик, глянь, що я знайшов. Посадив полуницю, а вона золота виявляється. Уявляєш, хто би міг подумати? Да-да-да, 1815. Вау! О, знову золота появляється. Дивися, як появляється золота полуниця. Ось так вона й появляється. Угу. Так, все, ми з вами можемо купити вже той сад яблуневий. Можу купити? Да, можу. Бемс! Сюди. Давай його посадимо. То має бути взагалі пушка. Це має бути пушка. Садимо його сюди кудись. Так от. Опа, все, посадив. Її, ой, піділють. І він як появиться швиденько. А чому він взагалі не появляється? Дивись, 0%. 0%. 10%. Що це? <laughs> Що це таке? Чому в небі все літає? Банани літають в небі, яблука літають в небі. <laughs> Ну, я так догадуюсь, що тут мають бути зелені яблука. О, лійка! Безкоштовна лійка! Ага! Кайф! Так ось воно! Да, я вже можу сам поливати тоді. Да. <gasps> Стоп! Вона дається не назавжди? Я думав, цю лійку дають назавжди, а вона тільки на один полив? Погнали! Я не знаю, чого тут в небі все літає. Скільки полуниці я мав з'їсти, щоб в мене в небі все літало? Ні, ну ми непогано піднімаємося, вже 1850. І замітьте, мені підписник давав, щоб я міг посадити щось, але я не взяв, тому що я хочу, щоб все було чесно. Ось так. Я чесний. Підписуйтесь. <laughs> 10 тисяч ківі. Це дуже-дуже багато. Офігеть там, звісно, в них. Я теж собі хочу такий самий сад. Ти глянь, що в нього тут? Вай, кактуси. Я в шоці. Да-да-да, я тобі хочу віддати все. Скільки ти мені дасиш?
1200. 7500. Pineapple? Будемо їсти ананас? 7500 — це класно. Давай тоді будемо з тобою намагатися підняти такі кошти, щоб взяти, посадити собі pineapple. Точно, це ж можна тепехатись, ти глянь. Це ж набагато швидше. Все, чотенько. Опа, <laughs> ха-ха, точно. Pineapple, його вже хтось взяв. Його вже хтось взяв. А, і воно буде оновлюватися аж потом. Ладно. Давай тоді, може, tomato закупимо на всю суму. А, ми на всю не зможемо закупити. Все, ми взяли все повністю. Що, можливо, тоді полуничку? Давай полуничку закупимо. <gasps> Золота! Золота! Як я її маю взяти? Викопати я її можу якось? Я її удалив! <laughs> Ха-ха, воно його удаляє. А тут таке пише, що удалити. <laughs> Та за що? Но я не печалюсь. А знаєте чому? Тому що в мене є ви, і я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь мої відео, і за те, що пишете комент. Тому обов'язково напиши. І я хочу тобі побажати чудового дня. Посміхайся, не заганяйся, знай, що все буде чудово. І дякую за увагу. Пока-пока.